Поліцейські зараз зайняті тим, що знайомляться з Ел, отримують всілякі прибамбаси шпіонські та підставні документи, та думають, хто ж, блін, може бути Кірою. Ну, коло підозрюваних і так невелике, але Лайт може звузити його ще більше. Ситуація така: матуха Лайта просить занести батьку на роботу одяг, хавчики т.д., бо той вже більше дня не з'являється дома. Лайт іде в поліцейський участок і зустрічає ось таку подругу. Знайомтесь, Місоро Наомі, або ж наречена Рея Пембера. А ще в минулому теж агент ФБР. Вона доказує віртухаям на прохідній, що їй терміново, блін, потрібно зв'язатись з кимось, хто розслідує діло Кіри. І тут Лайт таки підходить і каже, що його батько займається ділом Кіри, а ще ці чуваки на проходній такі:
Пам'ятаєш, минулого року відбулося вбивство через страховку. Його розкрили завдяки тобі. Тоді я теж тут чергував.
Ну і подруга, зложивши 2 плюс 2 та з надією, що Лайт їй допоможе, йде з ним, болтаючи про Кіра. Лайт розуміє, що прийди вона пізніше, то все.
Блядь, ідіот тюрми, блядь.
А тому вирішує малу зафігачити. Але тут подлянка від місьє Місора, адже вона назвала не своє справжнє ім'я.
Чё ж делать, что ж делать?